4 доби поспіль російські терористи ударними безпілотниками атакували Хмельниччину. Ворожі дрони збили наші сили ППО, проте уламки наробили лиха, зокрема у Нетішині та Славуті. 16 людей отримали поранення. Внаслідок падіння уламків безпілотника руйнувань зазнали житлові будинки, навчальні заклади, адмінбудівля, магазини і автівки. Також в Славуті та Нетішині вибуховою хвилею пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин і будівля відділу поліції.
В постраждалих громадах підраховано таких об'єктів у кількості 1760. Багатоквартирних будинків 282, приватних 1404. Об'єктів соціальної інфраструктури 74, з них освітянських 41, сфери охорони здоров'я 6, закладів культури 14 і 2 церкви.
Найбільш вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема і на території АЕС. Станом на зараз відомо, що два десятки місцевих мешканців травмовані. Усім надана необхідна допомога. Цей удар в напрямку АЕС – чергове нагадування для усіх наших партнерів, наскільки важливо посилювати українську ППО та наскільки небезпечно, коли Росія може обходити світові санкції.
26 жовтня на Херсонщині російські терористи вбили дитину. Під час обстрілів Берислава 13-річний хлопець отримав тяжкі травми, від яких і помер. Також внаслідок удару авіабомби під завалами власного будинку загинув місцевий житель. Крім цього, поранення отримали двоє чоловіків. У одного наскрізне поранення плеча, у іншого пошкодження ока та осколкові поранення обличчя. Обох ушпиталили з мінно-вибуховими травмами та контузією. Також пошкоджено близько 40 приватних будинків, лінії електропостачання, зруйновано ліцей в Ольгівці та складські приміщення одного із заводів. Напередодні під час атаки по Бериславу теж загинула людина.
Близько 7:20 ворог скинув керовану авіабомбу на житловий квартал міста. Поцілили по будинку. На жаль, смертельні поранення отримав 42-річний чоловік.
Постійно потерпають від обстрілів і прифронтові населені пункти Запорізької області. Ворог гатить з різних видів озброєння, в середньому здійснює по 100 ударів на добу.
Ворог здійснив 4 авіаудари по Оріхову, Новодарівці, Новоданилівці, 4 РСЗВ обстріли Роботиного й Темирівки, а також 16 БПЛА атак по Новоіванівці, Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Малих Щербаках. Мирні жителі не постраждали.
Разом з тим ворог намагається поновити втрачені позиції на різних ділянках фронту, проте безуспішно. Як повідомляють у Генштабі, наші воїни відбивають атаки на Бахмутському, Авдіївському напрямках, а також в районах Вербового та Роботиного. Також Сили оборони України успішно нищать загарбників та бойову техніку.
Тим часом рух опору на тимчасово окупованих територіях теж нищить окупантів. Як повідомили у Головному управлінні розвідки України, у Бердянську партизани підірвали автомобіль, в якому перебували четверо представників російської ФСБ. Вибух стався поблизу готелю, який вони перетворили на свій штаб. Після цього гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився подовжити комендантську годину з 21 до 5 ранку, а представники російських спецслужб негайно залишили готель та перебазувались до іншого місця. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.